Так, всім доброго дня. Розпочинаємо засідання постійної комісії Борсуківської сільської ради з питань фінансів, бюджету, планування соціального розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної <clears throat> політики. Сьогодні у нас на засіданні присутні три члени комісії, два відсутні, відсутні у нас Світюк Назарій і Пальчик Віталій. Отже, сьогодні нашим першим питанням буде про вибір секретаря комісії у зв'язку з відсутністю Віталія Пальчика. Прошу підтримати дане питання про призначення сьогодні на засіданні секретарем Сидорука Олексія Ілліча. Прошу підтримати. Два за, один не брав участі в голосуванні. Рішення прийнято. Отже, порядок денний сьогодні у нас такі питання. До порядку денного перше питання про внесення змін до сільського бюджету 2021-2025 рік. Друге питання про затвердження звіту про виконання бюджету Борсуківської сільської територіальної громади за 9 місяців 2025 року. Третє питання про затвердження програми підтримки Кременецького районного сектору номер 2 філії Державної установи Центр пробації Тернопільської області на 2026-2027 роки. Четверте питання про затвердження програми підтримки Кременецької ДПІ Головного управління ДПС Тернопільської області щодо підвищення рівня надання адміністративних та інформаційних послуг платникам податків Борсуківської сільської ради на 2026-2030 роки. П'яте питання про затвердження програми охорони навколишнього природного середовища Борсуківської сільської ради на 2025 рік в новій редакції. Шосте питання про завершення приватизації об'єкту малої приватизації. І сьоме питання про встановлення щомісячної доплати та за роботу в несприятливих умовах працівникам умовах праці педагогічним працівникам закладів дошкільної освіти Борсуківської сільської ради. І восьме будемо розглядати звернення, які до нас надійшли в різному. Хто за порядок денний, прошу підтримати. Три за. Рішення прийнято. Отже, перше питання про внесення змін до сільського бюджету на 2025 рік. Борсуківська сільська рада Вирішка збільшити обсяг доходів загального фонду бюджету на 2025 рік на суму 1 мільйон 105 тисяч гривень за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету станом на 1.10.2025 року на суму 1 мільйон 105 тисяч гривень. Збільшити обсяг видатків загального фонду бюджету на 2025 рік на суму. Зараз, секунду. Збільшити обсяг видатків загального фонду бюджету на 2025 рік на суму 845 тисяч гривень за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду сільського бюджету станом на 1.11.2025 року на суму 745 тисяч гривень. За головними розпорядниками коштів Борсуківська сільська рада на суму 380 тисяч гривень. КПКВК 0150 організаційна інформаційно-аналітичне та аналітичне забезпечення діяльності обласної ради, районної ради, районної в місті ради у разі відтворення міської селищної сільської ради 80 тисяч гривень. КЕК 2240 оплата послуг. КПКВК 1010 надання дошкільної освіти 120 тисяч гривень. КЕК 2111 заробітна плата 90 тисяч 164 гривні, КЕК 2120 накладена заробітну плату 19 тисяч 836 гривень.
КЕК 2273 оплата електроенергії 10 тисяч гривень. КЕК загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету 260 тисяч гривень. КЕК 2210 предмети інвентар 200 тисяч гривень. КЕК 2230 продукти харчування 30 тисяч гривень. КЕК 2275 оплата інших енергоносіїв та інших комунальних послуг 30 тисяч гривень. КПКВК 2152 інші програми та заходи у сфері охорони здоров'я 35 тисяч гривень. КЕК 2610 субсидії та поточні трансферти підприємствам, установам, організаціям. КПКВК 4060 забезпечення діяльності палаців будинків культури, клубів, центрів дозвілля та інших клубних закладів 50 тисяч гривень. КЕК 2111 заробітна плата 40 тисяч 983 гривні, КЕК 2120 нарахування на оплату праці 9 тисяч 17 гривень. Затвердити перерозподіл види призначень з головними розпорядниками витрат коштів за кодом плану економічної класифікації видатків загального фонду бюджету зменшити за головними розпорядниками коштів Борсуківська сільська рада на суму 220 тисяч гривень. КПКВК 3104 забезпечення соціальних послуг за місцем проживання громадян, які не здатні до самообслуговування в зв'язку з похилим віком, хворобою, інвалідністю 20 тисяч гривень. КЕК 2111 заробітня 20 забезпечення функціонування підприємств, установ та організацій, що виробляють, виконують та або надають житлово-комунальні послуги 200 тисяч гривень. КЕК 2610 забезпечення транспорту підприємств, установ, організацій 200 тисяч гривень. Збільшити обсяг доходів спеціального фонду бюджету 2025 рік на суму 10 тисяч гривень за рахунок перевиконання дохідної частини спеціального фонду сільського бюджету на 01.11.2025 року на суму 10 тисяч гривень. Збільшити обсяг видатків спеціального фонду сільського бюджету 2025 рік на суму 270 тисяч гривень за рахунок перевиконання дохідної частини спеціального фонду сільського бюджету на 1.11.2025 року на суму 10 тисяч гривень, коштів, переданих із загального фонду і спеціального бюджету розвитку на суму 260 тисяч гривень. За головними розпорядниками коштів Борсуківська сільська рада на суму 70 тисяч гривень, КПКВК 7650 дослідження і розробки, окремі заходи розвитку по реалізації державних регіональних програм 10 тисяч гривень. КПКВК 8311 охорона та раціональне використання природних ресурсів 60 тисяч гривень, КЕК 3132 капітальний ремонт інших об'єктів 60 тисяч гривень. Фінансовий відділ Борсуківської сільської ради на суму 200 тисяч гривень, КПКВК 9800 субвенції з місцевого бюджету, державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів на суму 200 тисяч гривень, КЕК 3220 капітальні трансфери та орган державного управління інших рівнів 200 тисяч гривень. Внести зміни до додатку 1 доходи Борсуківського місцевого бюджету на 2025 рік додається, внести зміни фінансування Борсуківського місцевого бюджету 2025 рік додається, внести зміни до додаток 3 розподіл видатків Борсуківського місцевого бюджету 2025 рік додається. Внести зміни до додаток 5 міжбюджетні трансфери на 2025 рік додається. Внести зміни до додаток 7 розподіл витрат Борсуківського сільського бюджету на реалізацію місцевих регіональних програм у 2025 році додається. Додати до рішення сесії Борсуківської сільської ради номер 1694 від 23 вересня бюджету у розрізі інвестиційних проектів у 2025 році додається. Пропоную знайом рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціального розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної політики. Чи є якісь питання? Прошу задавайте. За гучанням 1 мільйон 105 тисяч гривень.
З перевиконання. В основному спрямовані на сільську раду і на потреби освіти. І також плануємо 200 тисяч на підтримку сил безпеки і оборони. Якщо немає питань, прошу підтримати. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження звіту про виконання бюджету Борсуківської сільської територіальної громади за 9 місяців 2025 року. Борсуківська сільська рада вирішила затвердити звіт про виконання бюджету Борсуківської сільської територіальної громади за 9 місяців 2025 року по доходах в сумі 52 мільйони 752 тисячі 905 гривень 61 копійка, в тому числі загального фонду 51 мільйон, по видатках в сумі 48 мільйонів 927 тисяч 293 гривні 41 копійка, в тому числі загального фонду 46 мільйонів 795 тисяч 692 гривні 61 копійка, та спеціального фонду 2 мільйони 131 тисяча 601 6. Контроль рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної політики. Звітуємо про бюджет за 9 місяців. Бюджет виконано на 107% майже, маємо перевиконання. Заборгованості ніякої у нас немає зараз. Тобто питання: затверджуємо звіт про виконаний бюджет за три квартали. Чи є якісь питання? Немає. Прошу підтримати. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження програми підтримки Кременецького районного сектору номер 2 філії Державної установи Центр пробації Тернопільської області на 2026-2027 роки. Розглянувши клопотання Кременецького районного <clears throat> затвердити програму підтримки Кременецького районного сектору номер 2 філії Державної установи Центр пробації Тернопільської області на 2026-2027 роки. Далі програма що дається. Фінансового відділу Борсуківської сільської ради передбачити видатки на виконання заходів програми, виходячи з можливості дохідної частини бюджету. Контролем цього рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування розвитку, інвестицій, міжрегіонального співробітництва та регуляторної політики. Є в нас звернення від Кременецького районного сектору номер 2 Центру пробації Тернопільської області про затвердження програми. Поки що на затвердження програму коштів на ню не виділяємо. Прошу голосувати. Хто за такий проект рішення? Три за. Рішення прийнято. Наступний проект рішення про затвердження програми підтримки Кременецької ДПІ Головного управління ДПС Тернопільської області щодо підвищення рівня надання адміністративних та інформаційних послуг платникам податків Борсуківської сільської ради на 2026-2030 роки. Відповідно до клопотання Кременецької ДПІ Головного управління ДПС Тернопільської області від 10 жовтня 2025 року Враховуючи пропозиції постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціального розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва, регуляторної політики, сільська рада затвердити програму підтримки Кременецької ДПІ Головного управління ДПС Тернопільської області щодо підвищення рівня надання адміністративних та інформаційних послуг платникам податків Борсуківської сільської ради на 2026-2030 роки, далі програма, що додається. Фінансовий відділу Борсуківської сільської ради передбачити видатки на виконання заходів програми, вказано на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціального розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної політики. Аналогічно про затвердження програми. Також вони надіслали нам звернення про вже закладення коштів. На даний час ми просто затверджуємо програму, коштів не виділяємо і поки що не будемо сплачувати. Хто за такий проект рішення, прошу підтримати. Три за. Рішення прийнято. П'яте питання. Проект рішення про затвердження програми охорони навколишнього природнього середовища Борсуківської сільської ради на 2025 рік в новій редакції. Сільська рада вирішила затвердити програму охорони навколишнього природнього середовища Борсуківської сільської ради на 2025 рік в новій редакції, що додається. Додаток 1. Фінансовий відділ Борсуківської сільської ради передбачити кошти для фінансування програми. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціального розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва, регуляторної політики. Вже не перше вносимо зміни в дану програму, вносимо зміни в частині заходів реалізації. Тобто ми там вносимо зміни, долучаючи такі заходи, як рекультивація порушених земель, смітників.